Всім привіт! Гарного пречудового дня! Продовжую далі плести. Так, ну ось хустинка, куди я ось вже виплела. Так, зараз так пройдуся. Порахувала я. Вже тут ще один рядочок, і я вже тут в мене пусту, підуть пусті клітинки аж до листочків. Порахувала я. У мене дев'ятнадцять рядочків залишається. Десь отак доплести мені. Ну, отак воно буде. Ну, доплету. Ну, так, я по вигляду дивлюсь, що все-таки потрібно буде доплітати ще мені. Ну, така краса вона виходить. Дуже гарна. Ну, <clears throat> враховуйте, якщо тонка нитка, то вона не буде у вас такою великою. Тому що я тут уже побачила на досвіді. А товста нитка, вона підлягає повністю розрахунку. Тому ось так. Ось так вона гарно виходить. Тут рядочок ще не доплела. Але вже, бачите, ось тут уже цей бутончик майже закінчив. І листочок. Квітки вон вже більше, там листочка. Ось так. Так, добренько. Це складаю. Так. Вчорашня. Так, листочки. <clears throat> Це вчорашня трояндочка. Так. І пішла я ось уже виплітати. Ось тут. Я ж ніяк розкласти не можу. Тут один рядочок, а воно ще так гарненько не лягає. Так, ну ось так буде. Так, бачите, листочки ось тут уже є. Оці. Так. Ну, тут будуть листочки виплітатися і далі там квіточка буде. Так, шматочок є вже. Більшенький ще стає. Так. Заєць. Заєць буде великий. Зараз я так розправлю.
Так, ну ось отак приблизно. Так, уже голова його пішла. Так, тут буде вухо. Тут вухо в нього буде. Якось так воно завернуто тут. Тут ще трішечки вверху мені рядочок потрібно доплести. Ну, зараз я вже почала, ось вийшла я на голову. Там мені два рядочки і в мене очі вже будуть у нього. Так що в слідуючий раз покажу вам, який він красунчик буде вже з очима. Або з половинкою очима там. Інколи буває, так плануєш собі, а виходить не все так. Ну, такий цікавенький, гарненький зайчик буде. Так. І ще вам хотіла показати. Зараз. Так. Зараз мені ось так потрібно перевернути її. Тому що вона отак буде. Трішки неправильно зробила, ну, ладно, розправлю. Так, і дивіться, куди я продвинулася. Так, і виплітати я буду, зараз вам розкажу. Так. Так, трішечки ще я не так розклала її. Не так трішки повернула, вона отак повер... повертається. Ось отак вона йде. І отак листочок йде. Ще трішечки поправити її. Ось оце її буде правильно розташунок. Так, зараз розкажу і покажу. Так, ну така краса виходить. Доплела я ось цей листочок, отут все доплела. Ще щось вона в мене трішки якось. Ну, так. Взагалі вона отак повинна рівненько отак іти. Так, доплела я цей листочок, почала виплітати ось тут оцей листочок, ось він у мене. Але в мене далі потягнулося, і я почала виплітати, тут у мене піде бутончик. Тільки декілька рядочок, рядочків, ну, в слідуючий раз вам уже бутончик покажу. А потім я вже доплету ось тут листочок. Вже нитка не відривається, я її буду тут доплітати. Ну, ось так. Ось так воно гарно виходить.
Гарна, красива вона виходить, дуже серветка буде гарна. Ну ось, мої друзі, на цьому все. Дякую вам, що ви є, за перегляди, за коментарі, ваші теплі добрі слова, за лайки. Дякую. Гарного настрою! Як завжди, бережіть себе. Гарного причудового дня, вечора, ночі. Любіть Бога, благотворчого суспільства. Ну і завтра буде також багато цікавого. До завтра. Пока-пока. Люблю вас.